Кожен українець, що має машину, і навіть той, хто її не має, щоразу опиняючись на заправці вночі, точно помічав велике скупчення народу. Народу, який цілеспрямовано приїхав на заправку і чомусь цілеспрямовано там залишається. Тюнінговані дешеві машини, голосна музика з салонів, портативні кальяни та незрозумілі дівки. Це звичайний вечір на заправці. Криптовалютчики чи майбутні бізнесмени, понторізи чи діти депутатів. Хто ж вони, люди, які тусуються на заправках?
Що, давайте нахуяримося?
Наша знімальна група вирішила в першу чергу дізнатись причини, чому ці люди тусуються на заправці.
Я просто приїхав сюди попити чай.
Я просто сюди приїхав попити чай.
Я просто приїхав сюди пити чай.
Я просто приїхав сюди попити чай.
Я просто приїхала сюди попити чай.
Я просто приїхав сюди попити чай.
Я просто сюди приїхав попити чаю.
В Україні завжди існували різні субкультури: готи, емо, репери, панки, футбольні хулігани, блек-металісти, скейтери та навіть скінхеди. Субкультури з різним світоглядом, музичними вподобаннями та дрес-кодом. Давайте зануримось у ще одну – тусовщики на заправках. Або не зануримось.
Все, ми поїхали звідси.
І ось, коли наш репортаж вже майже був на межі зриву, заправочні тусовщики все ж повернулись.
Та ми їздили на заправку заправлятися.
А чому на цій не заправились?
Йоп твою мать, в натурі! Пацани, то тут теж заправка, чому ми постійно на ту їздимо заправлятись?
Йо-майо.
Ми вирішили дізнатись у тусовщиків на заправках, як у представників справжньої субкультури, про їхній унікальний дрес-код, що виділяє їх серед інших.
Що нас виділяє серед інших? Та хз, може ця барсетка.
А що вона означає?
Нічого, мені тато дав.
Барсетку?
Ні, поїбало.
У нас такий дрес-код, знаєте, е, ну, по ньому, коротше, має бути видно, що для нас їбатись то не головне.
Далі ми вирішили дізнатись, чи є у цієї субкультури світогляд та своя ідеологія.
Світогляд? Мій світогляд, щоб жінка не зайобувала.
В нашій субкультурі головне з розумним обличчям робити вигляд, що дійсно розбираєшся в машинах. Тут три нуль мотор.
Ні, то один і п'ять турбований.
Старенький, та ті Hyundai з один і п'ять мотором, ну дуже геморойні.
Та то Honda.
Краще продавай.
Ну і, звичайно, ми поцікавились, який ж музичний жанр об'єднав цих молодиків і молодичок.
Ну, ми, як середньостатистичне недалеке бидло, слухаємо всяке низькосортне російське гімно. Таке як Баста, там всякі Міягі. Ну, знаєте, таке от, коли заходиш в будь-який музичний додаток і там зразу тобі перше в рекомендаціях вибиває. Ми навіть ні разу на кнопку пошуку не натискали. Ну, але самі ми при цьому вважаємо, що ми слухаємо таку музику, ніби в дзен-буддизмі досягнули стану божественної свідомості.
Ну, мені подобається е, Міягі, Баста, що оця пісня подобається. Оця тиги-диги-диси. Як вона? Злив в туалеті.
Також серед заправочних тусовщиків ми помітили людину без автомобіля. Скажіть, а де ваше авто?
А у мене нема авто, але нового вже скоро має бути.
Ви дали комусь покататись?
Ні, я беру участь у розіграші від Фавбет. Коротше, вони кожен тиждень розігрують Ford EcoSport, прикинь, а в кінці місяця взагалі розіграють Ягуар. Я вже от зарядив і чекаю.
І ви вірите, що зможете виграти?
Конечно, вірю, у них е, все чесно і прозоро. Розіграші відбуваються на прямій трансляції в, в Ютубі.
Але якщо у вас буде нове і хороше авто, то ви більше не зможете бути заправочним тусовщиком.
Та й хер з ним, хай ті дебіли йдуть нахер.
Ну і, звичайно ж, ми вирішили дізнатись, чи є у субкультури тусовщиків на заправках вороги.
Вороги є. Ми називаємо їх голодні.
Як?
Голодні.
Чому?
Бо ми вночі тусуємося на заправці,
А голодні де?
а голодні на Макдональдсі.
І ось саме в цей момент сталося неймовірне. На заправку, де тусувались заправочні тусовщики, завітали голодні.
Я не тусувався на Макдональдсі, я свій. Я взяв гамбургер і все. Приїхав сюди заправити, все як положено. Як і всі нічні тусовщики. На двісті гривень.
Ось така вона субкультура тусовщиків на заправках. Попити чай та заправитись на двісті гривень. А які враження ця субкультура викликала у вас? Пишіть свої думки у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та не забудьте натиснути дзвіночок. До нових зустрічей!